Жовті Води – місто, побудоване Радянським Союзом, чи все ж місто з глибоким українським корінням? За радянських часів Жовті Води були одним з 15 закритих населених пунктів. Причина – видобуток урану, який використовували як ядерне паливо. Місто не позначали на карті, а для листування з жителями потрібно було зазначити поштова скринька номер 28. Будівництво міста виконувалось московськими проєктними організаціями, і згодом логістика, фінансування і вся звітність контролювалися безпосередньо з Москви. Про це часто згадують місцеві. А що ж було раніше? Топонім Жовті Води відомий ще за козацьких часів. Так називається долина біля річки Жовтої, де відбулася битва українського війська у 1648 році. Це важлива і знаменита найперша битва, яка закінчилась перемогою козацько-татарського війська. Битву під Жовтими Водами детально описано у фільмах «Гетьман», «Вогнем і мечем», а також в комп'ютерній грі «Козаки. Європейські війни». Населений пункт виник тут ще у 19 столітті, коли в басейні річки виявили багаті поклади залізної руди. А статус міста населений пункт отримав справді у 1957 році. Підписуйся, щоб знати більше історичних фактів.